Так, ну що, всім привіт! Ви знову на каналі Авторемонт U A. Ну що, хлопці і дівчата, закінчується наш маленький проект по відновленню е, автомобільчика Ваз двадцять один нуль п'ятдесят три. Вхідні дані. Автомобіль був зразу на ходу, тоді був розібраний, тоді він знову ж таки був відновлений, на ход поставлений. Що було зроблено взагалі по автомобілю? Саме перше, відремонтована головка, повністю замінені клапана, е, повністю замінені сальники клапанів, е, поміняна прокладка під головкою. До речі, коли знімалася головка, е, в циліндрах вироботки немає взагалі ніякої, повністю все хорошо, тому що двигун робився в своє время, і після ремонту він пройшов дуже-дуже мало е, кілометрів, скажімо так. Далі, після того, як зроблений був двигун, розібралися з зарядкою, розібралися із ем, стартером, тому що стартер був із кнопки, повернули його на, назад на замок. Потім е, було прийнято рішення повністю розібрати кузов, ну настільки, ну не повністю, а на дев'яносто відсотків, щоб розібрати кузов і його відновити. Був він повністю поварений, в автомобілі немає жодного отвору. Е, все хорошо зроблено, все е, об-, оброблено повністю а, антикорозійною обробкою, е, ш-, шпакльовкою, потім зверху, кислотним ґрунтом. Ну, це все діло є у мене відео, не буду зараз далеко забігати, але, хлопці і дівчата, щоб ви розуміли, на цей автомобіль було потрачено в загальному десь тринадцять-чотирнадцять тисяч. Я пізніше підсчитаю і десь тут чи тут, не знаю де, буде, е, безпосередньо список того, що було поставлено. Була промита повністю система охолодження, поставлений новий радіатор пічки, новий радіатор, е, основний охолодження, замінена, то-, точніше, пройш-, пройшла ревізія трамблера, електронне запалення тут стоїть, поміняна кришка трамблера, поміняні хороші поставлені бронепровода, поставлена хороша, м, хороші свічки, замінені всі розходники, залиті нові, і зроблена задня оптика, і також передня. Багато чого розказав, поки що нічого не показую, але зустрічайте, будь ласка, наш оновлений Ваз двадцять один нуль п'ять. Ось таке у нас вийшло. Так автомобільчик зараз виглядає повністю. Задні, задня оптика повністю нова. Один єдиний косяк упав оцей фонарь і є трошечки невеличка тріщинка. Ну це для Жигуля взагалі. Все повністю працює, навіть працює задня передача. Всі шильдики нові, як ви бачите. Євроручки
Oh my God! Wow! Oh my God!
стоять.
Отакий от вигляд салону, повністю всі ручки на місці. Працює все. Аварійка, е- сигнал працює, навіть горить лампочка ручника, ну з ручником трошки проблеми. Прокачані тут були тормоза, працює пічка, світло, все начебто нормально. З цієї сторони в передніх дверях і в задніх нові стеклоподйомники, з тої сторони ті, що й були, те віконце трошки погано відкривається, те нормально відкривається. Тепер, що у нас під капотом? Щоб ніхто не думав. Ось такий підкапотний простір. Новий радіатор пічки з новою кришечкою. Повністю. Ой, кажу пічки, вибачаюся, основний радіатор. Радіатор пічки теж новий. Нові бронепровода Tesla хороші. Дивіться, нова кришка, я навіть не здирав отсюди ціну. Новий фільтр е, топливний, ну тобто на бензин. Новий фільтр масляний, залите нове масло. Ось дивіться, його не видно на щупу, на крайку чуть-чуть. Е, далі. Повністю приведена в порядок підкапотка, помінено реле на, на тій стороні. Тут все приведено в порядок, прокачані тормоза. Тепер саме основне, що для любого покупця, людини, яка буде купувати автомобіль, що цікавить? Цікавить саме перше це те, як працює двигун. Димить, не димить. Я зараз без коментарів, ну, великих, може щось, звісно, скажу, заведу його і вам покажу, як на даному етапі цей двигун працює і куди він димить, не димить. Так, значить, дивіться, ще трошки не прогрітий. Сапун. Диму, можна сказати, немає. Кришка. Диму немає. Тепер пішли до вихлопної. Диму немає. Як ви бачите, нема нічого. Тобто, двигун працює справно, компресія добра. В принципі, нічого нового сюди зараз на сьогоднішній день ставити не потрібно. Зараз глушу, бо погано чуть.
Пішли. Здравствуйте. Ой, не увезли еще. Не увезли. Знаете, женщина, я говорю, не увезли еще, не опоздали.
Так, ну що, ще по машині. Проведений невеличкий такий міні-тюнінг. Передка повністю, дивіться, нові елементи стоять. Тут без всяких там цих е, повторителів поворотів. Все новеньке, пара дзеркал. Повторюся ж таки, це вид з іншої сторони. Так що, хлопці, я ще вставлю частинки відео або фотки, яка вона була, і що ми з нею зробили. Відео будемо завершувати. Всім, хто дивився, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал, пишіть, будь ласка, багато коментарів. Всі буду читати. Всім дякую, всім до побачення, до нових зустрічей.